Всіх вітаю! Сьогодні ми в'яжемо пов'язку на голову, і я покажу, як зробити таке гарне з'єднання. Для цього нужно зв'язати отаку полоску по розміру голови і шириною зробити її 7-13 см або за власним бажанням. Візерунок може бути будь-який. Я взяла звичайну англійську резинку. Зараз я вам покажу, як її з'єднати, щоб вона виглядала гарно. Залиште край нитки більш довшим, щоб потім її з'єднати. Для цього складуємо оба кінця навпіл і лицевою стороною всередину. І потім з'єднуємо отак. Заправляємо нитку в іголку і з'єднуємо кінця. Тепер виріб вивертаємо на лицьову сторону. І отаке гарне з'єднання у нас вийшло.